Сьогодні, щоб послухати новий трек свого улюбленого виконавця, тобі не потрібно стояти в черзі музичного магазину. Ти просто дістаєш телефон, заходиш на стрімінгову платформу і натискаєш кнопку Play. Все. Твоя улюблена пісня та ще мільйони інших завжди під рукою. Але, наприклад, 100 років тому для того, щоб послухати музику, ти мав відвідати концерт. Ну або ж включити домашній патефон, якщо ти достатньо заможній. У цьому відео ми разом пройдемось еволюційною стежкою музичних програвачів від громістких бобін до теплого вінілу, від блискучих компакт-дисків до безмежного YouTube Music. Мене звати Андрій, я розповідаю цікаві факти про музику, тому пропоную тобі натиснути лайк, підписатись на цей канал та додивитись відео до кінця. Також прошу підтримати цей ролик своїм коментарем від 7 слів. Кажу, що так платформа YouTube краще розуміє, що це відео цікаве, і пропонуватиме його новим глядачам. А тепер приготуйтесь до музичної подорожі. Вона буде гучною з нотками ностальгії.
12 centimeters in diameter. The music. This is totally proof against fingerprints and
Groove long-playing record now began to dominate the market, and with minor improvements.
Уявіть, що за вікном 1925 рік. Час, коли радіо з технічної новинки перетворюється на масовий засіб комунікації та стає доступний простому населенню. Але музика, яка звучала по радіо, це не був запис. Музикантам доводилось грати наживо, оскільки процес звукозапису був надзвичайно складним та дороговартісним. Одним із небагатьох пристроїв, який відтворював музику на той час, був шелаковий грамофон, винайдений Емілем Берлінером в далекому 1887 році. Цікаво, що спочатку до цього пристрою поставилися скептично, та навіть сам Томас Едісон вважав, що в нього немає майбутнього. Але іронія в тому, що саме грамофон витіснив з ринку аудіотехніку Едісона і став одним із найпопулярніших програвачів свого часу, аж до появи бобінних магнітофонів у 40-х роках. Після Другої світової війни з'явились перші стрічкові магнітофони. Їх називали бобінними, бо звук записували на магнітну стрічку, яку потім намотували на великі котушки бобіни. Самі програвачі були великими, важкими, але революційними. Музику можна було не просто слухати, але й записувати. І вперше звичайна людина змогла заморозити звук у часі.
Але важливо інше: бобінні магнітофони відкрили нову еру якісного звукозапису, і це стало справжнім проривом для музикантів. Це дозволяло їм відчути свободу творчості, оскільки магнітна стрічка давала змогу робити багаторазові перезаписи. Такі легенди, як Beatles або Pink Floyd, користувались бобінною технікою для зворотнього програвання, створення ефектів чи накладання шарів звуків. Та й взагалі в руках рок-музикантів бобінний магнітофон став не просто технікою, а живим інструментом та невід'ємною частиною творчого процесу. А в кіно та на радіо ці магнітофони дозволяли працювати з фоновою музикою під час діалогів з точністю, якої неможливо було досягти раніше. Проте для домашнього користування це була справа не з дешевих, тому музичні компанії працюють над вдосконаленням шелакових платівок, які відійшли на задній план з появою бобінних магнітофонів. Хоч шелак був і значно дешевший у виробництві, проте поступався у якості звучання. Але після десятиліть експериментів з полівінілхлоридом американська компанія Columbia Records офіційно представляє LP – лонгплей платівку, яка стала справжнім проривом в музичному світі. Менше шуму, краща якість, більше треків. Революція вінілу полягала не тільки в чистоті звучання та тривалості користування. Основною перевагою було те, що час звучання однієї сторони збільшився до 20 хвилин. І це давало змогу музикантам записати на одну платівку весь альбом. Паралельно почали виготовляти менші за діаметром 45-ки, на які поміщалась лише одна пісня, і їх зазвичай використовували для синглів. Але класикою стала саме 12-дюймова платівка з 33 обертами на хвилину. Виробництво вінілу збільшується шаленими темпами – мільйони платівок на рік. Вони стають основним форматом для домашнього прослуховування музики. В період 60-х-80-х років все було буквально заточено під платівку. Порядок треків, тривалість сторін та навіть фінальні акорди пісень. А такі гурти, як Beatles, Pink Floyd, Led Zeppelin та Queen виходять саме на вінілі. І це стає канонічним носієм музики ХХ століття. Також з'являється обличчя платівки, і це обкладинка. Вона стає не просто упаковкою, а частиною музичного задуму, оскільки передає зміст музики ще до того, як ми почуємо першу ноту. А якщо ви хочете побачити відео про легендарні обкладинки культових альбомів, пишіть в коментарях, і я обов'язково зроблю такий ролик.
Уявіть собі час, коли музика вперше по-справжньому стає особистою. Не гучномовець у вітальні, не грамофон на сімейному вечорі, а ти і навушники. І все завдяки одній маленькій пластиковій коробочці. У 1963 році компанія Philips випустила аудіокасети, які використовувались у диктофонах, але на початку 70-х років вони стають основним форматом прослуховування музики вдома і не тільки. Вініл вигравав тоді у всьому, окрім зручності. Хоч перші касети були компактніші та дешевші, звучали вони доволі посередньо. Але поступово з розвитком технологій якість покращувалась, і вони почали масово захоплювати ринок. Аудіокасети стали частиною повсякденного життя. Вони були в кожній машині, магнітоли дозволяли слухати музику в дорозі, і більше не потрібно було чекати на улюблену пісню по радіо. У 1979 році японська компанія Sony представила Walkman – портативний касетний плеєр. Це було більше, ніж технічне нововведення, це була культурна революція. А людина в навушниках стала новим образом того часу. Ти міг слухати музику де завгодно – на біговій доріжці в спортзалі, їдучи в метро на роботу або прогулюючись в парку ввечері. І вперше нікому не заважати. Walkman став символом мобільної свободи, а касети – його двигуном. Одна з магій аудіокасет – можливість створювати власні збірки. Ти міг записати пісню з радіо, з інших касет чи навіть з вінілу і скласти особистий плейлист. Бумбокси, магнітоли, аудіоплеєри – це все формувало культурний код епохи. Касета – це більше, ніж просто носій музики. Це атмосфера і стиль життя. Японія, 1982 рік. Компанії Sony та Philips випускають продукт, який пануватиме на ринку аж до початку 2000-х. Перший у світі компакт-диск. Жодних шумів, цифровий звук, ідеальне відтворення. Можливість переслуховувати мільйони разів без втрати якості. А першим виконавцем, чию музику випустили на CD, став Біллі Джоел з альбомом «52 вулиця». З часом компакт-диски стають стандартом, і вся музична індустрія перебудовується під новий формат. Люди купували ті ж самі альбоми, що мали на вінілі чи дисках, але тепер у досконалій цифровій версії. Замість аналогового сигналу CD записували музику у цифровому вигляді, у вигляді нулів і одиниць. Це дозволило зберегти високу точність звучання без шумів та спотворень.
Ну і звісно, куди ж без недоліків. Наприклад, в портативних CD-плеєрах спочатку була відсутня функція антишок, і навіть за маленької вібрації музика переставала грати. Також компакт-диск був чутливий до подряпин. Ну і звісно, спочатку ціна була надзвичайно високою. З часом з'явились CD-R, на які можна було записати інформацію один раз, та CD-RW, які перезаписувались по декілька разів. І маючи на комп'ютері CD-RW привід, ти міг створювати мікс різних гуртів та пісень на одному диску, що було досить популярно серед підлітків того часу. Але якщо повернутися до музичних виконавців, то цінність компакт-дисків була не тільки в якості звуку, але й в тому, що кожен альбом мав свій дизайн диску, обкладинку, буклети з текстами, фото гурту та навіть їхню історію. CD панувало понад 2 десятиліття, але потім на горизонті з'явилось нове явище, яке згодом повністю знищить фізичні носії. І це був MP3. MP3 – це формат стиснення аудіо. Він дозволяє зменшити розмір файлу в 10-12 разів, при цьому майже не втрачаючи якості звуку для людського вуха. У 90-х технології зробили неймовірне. Музика перестала бути предметом. Жодних платівок, касет чи дисків. Замість цього файл на комп'ютері. Формат MP3 став тією революцією, яка змінила музичну індустрію. Музика стала цифровим файлом, що дозволило вперше зберігати десятки, сотні, а згодом і тисячі пісень. Розробники аудіотехніки одразу ж підхопили ідею, і перші MP3-плеєри виглядали як флешки з кнопками. Містили 32 або 64 мегабайти пам'яті, куди поміщалось максимум 10-15 пісень. Але у 2001 році компанія Apple представила перший у світі iPod з гаслом «1000 пісень у твоїй кишені». Це був стильний білий девайс з колесом прокрутки, великим дисплеєм та простим інтерфейсом. Усе синхронізувалось через iTunes. <laughs> На жаль, не всі собі могли дозволити купувати айподи, тому <laughs> я ходив з пультом. Алло? Але, на жаль, не всі могли дозволити собі купувати музику через iTunes. І винахідливий 18-річний студент Шон Феннінг разом із своїм другом та майбутнім співзасновником Facebook Шоном Паркером запускають сайт Napster.com, першу глобальну платформу для обміну MP3, де мільйони треків стали доступними буквально в один клік, і люди могли завантажувати нові альбоми безкоштовно.
За рік понад 80 мільйонів користувачів. Це була перша цифрова музична революція, яка, звісно, не сподобалась великим музичним лейблам. Металіка стали першими, хто подав до суду на Napster. Вони дізналися, що їхні незавершені пісні з'явились у вільному доступі на сайті. Потім були ще десятки інших позовів, і в результаті суд визнав Napster винним у порушенні авторського права, і сайт закрили. Хоч Napster прожив і недовго, але він відкрив ту саму скриньку Пандори, з якої вирвалась ідея, що музика – це не фізичне явище і має бути доступною всім, миттєво і без носія. Але була одна проблема. Зберігати всю свою музичну колекцію навіть у цифровому форматі все одно потребувало місця. І тут на сцену виходить стрімінг. Це коли музика не зберігається на вашому девайсі. Вона грає напряму із серверів в реальному часі, поки у вас є інтернет. Перші сервіси з потоковим аудіо з'явились ще на початку 2000-х, але справжній прорив стався в 2008 році, коли світ побачив Spotify. Його ідея була простою: величезна музична бібліотека, доступна легальна, з будь-якого пристрою, де не потрібно купувати кожну пісню окремо. В результаті стрімінг змінив не лише спосіб прослуховування, а й саму музику. Дуже часто немає інтро чи повільного вступу, щоб одразу втримати увагу слухача, адже артисти отримують гроші лише після 30 секунд прослуховування. Алгоритми вирішують, що буде хітом, і рекомендують те, що тримає увагу. Прості мелодії, примітивні тексти, повторювальні структури, темп і звучання, яке вже добре зайшло. Колись головним форматом був альбом – концептуальний, цілісний, пронизаний однією ідеєю. Тепер плейлист, який слухач обирає під настрій чи під конкретний вид діяльності – спорт, робота, відпочинок чи прибирання. І як результат – більше синглів, менше альбомів. Артисти часто випускають один трек раз на кілька тижнів, замість цілого релізу. Стрімінг демократизував музику, відкрив двері для мільйонів артистів і дав слухачам безмежний доступ. Але водночас він змінив саму суть музичного досвіду. З емоційного мистецтва у контент, який має зайти швидко і тримати увагу. Ми отримали свободу, але втратили глибину. Але, незважаючи на всі переваги цифровізації, з усіх перелічених у цьому відео девайсів та способів прослуховування, саме вініл протягом останніх років переживає свій ретро-ренесанс. Це переосмислення стилю минулого, але через призму сучасності. Вініл знову стає модним, бо це більше, ніж просто звук. Це ритуал.
Дістати платівку, витягнути з конверта, обережно поставити голку. Це предмет, якого можна торкнутися. І це звучання, яке має глибину і характер, недоступний цифрі. Багато артистів знову випускають свої альбоми на платівках, бо це не просто теплий ламповий звук, а запах, текстура і душа. Це не просто носій, це атмосфера. У кожної епохи свої герої. Бобіни за атмосферу, вініл за тепло, касети за емоції, а CD за якість, MP3 за зручність, а стрімінг за доступність. Але головне, що музика завжди з нами. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути лайк та поділитися ним зі своїми друзями. А також напишіть в коментарях свої враження як про цей ролик, так і на якому з девайсів ви любите слухати музику більше всього. Побачимось зовсім скоро і пам'ятайте, навіть якщо музика змінює форму, вона ніколи не змінює суть. Дякую всім, хто стоїть на захисті нашої країни від російської агресії. Завдяки вам я можу створювати такі ролики. Слухайте якісну музику. Дякую всім, записано.